Всім доброго ранку. У нас іде дощ. Так, Ігор щось уже ріже. Піду подивлюся, що він там ріже. Фу, диму повно, нічого не видно. Це маємо роботу. Це тобі. Баба закомандувала коровку, закомандувала хлівчика. <coughs> Стовпчики такі гарні, крепкі, а тепер треба їх зрізати. Оце зрізав. Це так придумав. І буде видовбувати, а тоді зацементує. Буде робити свиням. Вже дощ перейшов в сніг з дощом. Так, щось тихо вже, що тут у нас? Ага. Зробив так, як я предложила. Я предложила йому, щоб він позрізав ці стовпчики. Вони со временем свині згризуть, перегниють, а тоді можна буде зацементувати. Но він хотів зробити по-своєму, хотів виколупати його, але дуже тяжко, щоб його вирізати. Він глибоко сильно був закопаний, зацементований, зроблено на совість, кажуть, і на віки. В общем, відпала охота мучитися. Нащо мучитися, нащо нароблятися. В общем, так, позрізав. Заміряє, скільки треба сюди желіза на стовпчики, на перегородку. І з неділі поїдуть по желізу, буде робити клітку. Ой-ой. Ого, пустився не на шутку.
Я теж маю роботу. Перемила баночки на паштет. Зварилася вже голова. Треба відібрати м'ясо від кісток. Зараз вона стигне. А потім перемолоти. І ага, ще фасольку мені треба подивитися, перебрати, щоб додати баночок тоді, щоб був повний автоклав. Фасольку з юшечкою з голови. Ой, щоб на вечір поставити автоклава. Я в кухні, мені тепло, Наташа десь у літній кухні там все сортирує, все наготовляє, все нарізає. Трохи мерзне там. Так, м'ясо вже в нас вистигло, кістки відібрали, вже Наташа перемолола і накладає в баночки паштет. Ми вже не раз показували, як ми його робимо.
По колгоспному руками.
Думаю, вже не цікаво всім буде розказувати щоразу. А це в нас ще фасолька мокне. Якщо у нас не хватить баночок до автоклава докласти, докладемо фасолькою.
Щоб даром не кочегарити автоклав. Був повен. Баночку не згадав.
Квасоль вареної ніхто не хоче, можна закривати привоз.
Мгм.
І на бульйон.
Так, вийшло 12 баночок паштету, а решта фасолька. В автоклав влазить 21 баночка.
Да, ще мелоч закатати.
Да. Тільки руки твої влазять.
То можна ж стати. Чи як воно буде зверху тоді?
Ні, цим ключом добре закривати. Бо я то в мене ото такий був, що підкручується, то так зле. Я думала, що той підкручується, але попробувала то сало закривати.
Ж полуавтомат.
То що треба. Угу.
Чути, як вода біжить. Такий дощ іде, і оце цілий день. Таке болото. Це капець. Ой. Так. Ой, будемо вже йти в хату. Хто буде відпочивати, а хто ще сидить коло автоклава. Кажуть, дежурить. В общем, всім на добраніч і тихої всім ночі.